Так, друзі, всім привіт! Третій день посівної. Ну а в нас біда. Лопло крило. І ми цей шрам зараз будемо устраняти. А як будемо устраняти? За стяжками, а як? Аби ще й чорними взагалі була б красота. Так, сьогодні працюємо з культиватором КПС 4 Весна від компанії Техпромсвіт. Да, площу, звісно, він надає капітально. Но набагато важче ходити з ним, чим із Білою церквою 3,8. З Білою церквою я мотався 11 на 6. Тут перейшов на 5. Ну, але так, поки місь враження задоволений. Задоволений. Так, що в нас тут, хлопці? Загрузили сівалочку. А чого ви ніхто не здоровкаєтесь? Ви взагалі офігели.
Слава Україні!
Героям слава. <laughs> Євгеняк завжди за пультом. О, Русик уже роздівся, значить скоро буде 27.
Робимо хірургічне втручання, йопти.
Та да, що робить? Операція І. Ой, йоп!
Та йоп твою мать!
Ярослав Миколаївич, золотой ти чоловік.
Покаж такого, блядь, каліка, блядь, производителя який.
Ну хай типа вже один білий буде, чорт його не бери.
Купиш маркер і закрасив.
Ні, то типа цей буде, маячок. Так ось вже 2 года. І живе.
Станеться паяльником налить.
Він скоро заробить на нові. Може, ключове слово. А? Бомба все. Ну, але важче тягати його, чим цей, чим 3,8.
Ну ти ж якої?
П'ятою, да. З тим я шостою ганяв. 11, а цим так 9, 10.
Ніякої автономії посилати.
9,5. Так цей захват же ж більше.
Ну, 20 сантиметрів. Чого? Тобі неудобно так заїжджати, чи що?
Ого.
Пригайся на півбороду.
Так а що мені роз...
Ну, ще тут я
Не зараз, посидь.
Я ще проблему. Дай ногу. Кинь йому в спину.
Так, ну що, потихеньку ми двигаємось. 9 кілометрів на годину. Працюємо, вроді все ок, все чітко. Звісно, класно. Бистренько площу подавати. Так, 4 метри захват. Жара на вулиці неймовірна. Спасаюсь ось кондьором. Це, звісно, така штука.
Так, ну що, площа вже гарненька зроблена. Працює бомбезно. Рівняє, звісно, площу шикардосно. Ти довго сьогодні будеш шаритися?
Я извиняюсь, а сегодня типа что-то как бы как обед будет?
Да.
Когда?
Сейчас жду звонка.
Вечером? А, то ты пиздить.
Давай, вперед.
Давай, давай, ветер в харю, а я спать. Быстрей. А ти що думав, сьогодні отсидіться чи що?
А? П'ята?
Восьма повисила.
Ідем, я тобі покажу. П'ята, зроби пару кружків. А чого ти футболку вдіваєш?
Свіжо!
Свіжо. Отой перший від дверей вгору. А на підйом. Щас. Так, все. Інструктаж проведений. Вперед. Давай. І пішов. Красота. А я поїхав за обідом. Казали, їсти, давай їсти. І що? Лежить тепер і не шевелиться. Кажу, дідь сіє, він не хоче.
Я заправляю.
Все. Лежить, все вже, не хоче нічого. Так, ну, в принципі, пообідали, це вже хорошо. Так, заправляють хлопці сівалочку, а я поїхав давати далі площу. Бо стоять хорошо, а ще гектарів 6. Ще гектарів 6 працювати.
Так, ну що, двіж маліна продвигається. Так, цю ділянку ми закрили. Коротше, всі сидять, один Євген сьогодні робить, це капець. Я і Євген.
Ми ж вчора лодаря не ні, не як ти не сказав?
І я.
Він видно вчора побачив відео, сьогодні одробляє.
Одробля, да. Ярик сьогодні лодар. 4 гектара за день посіяв.
Тоді ти красавчик завтра віддихаєш.
Так, попер я, коротше, на нову ділянку. 6, да, оті крий?
Ти води дав.
Пішли, да. Прям дальше. Коротше, Велес, чи той весна, КПС, тест-драйв пройшов. Так, сьогодні вже поцепили пивну кружку. Не забули цей раз для загрузки. Ті рази забували. Та, в принципі, цей раз забули, їздили, брали додому. Лапи тут дебелячі, блистять. Там набилася трохи землею. Ну, в общем. Перші 17 гектарів його. Справився. Так, ну що, можна сказати, по культиватору. Ніби все класно, все чітко. Працює, ну, площу рівняє, ну, дуже хорошо. Але Романа попросив, щоб в дальнішому, як робив, на одну пружину далі і на одну далі. Не хватає трошки пружин. А так працює непогано. Картинку робить на полі гарно. Камера, мабуть, трохи в пилюці. Так що це так. Осталось у мене, мабуть, гектарів Два, десь отак. Та й все. Так, ну що, на цьому відос завершуємо. Це, я думаю, крайнє відео по посівній. Може, щось ще буде. Не буду я вас томити одною та й самою роботою. Сівалка, загрузка, культивація. Тобто пару днів зробимо якийсь перерив. Може, вже перецепимось на кукурузу сіять, тоді включимось. А так, трошки зробимо перерив. Кому сподобались мої відоси, з вас вподобайка, підписка на канал і комент. Всім пока-пока.